На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок четверга, другого червня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Відбулася виїзна нарада служби автомобільних доріг у Івано-Франківській області. Матеївці до кінця червня отримають відновлений будинок культури. Коломию відвідали Ірина Цілик та Юрій Іздрик. Про це та інше детальніше. Закон, який уже кілька разів протягом минулих сесій Верховної Ради України ставили на голосування і не приймали через парламентське лобі автоімпортерів, таки ухвалили у другому читанні та в цілому. Завершальним в обговоренні ключової поправки до закону був емоційний виступ прикарпатського нардепа Солов'я, який звернувся до депутатів від влади з вимогою прийняти закон.
Виступ прикарпатського нардепа був одним із вирішальних у прийнятті закону про зниження у двадцять сім разів акцизу на імпортні вживані авто з-за кордону. тридцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року Верховна Рада України прийняла у другому читанні закон тридцять два п'ятдесят один, який є надзвичайно важливим для розвитку ринку вживаних авто в Україні. Закон, який вже кілька разів протягом минулих сесій Верховної Ради ставили на голосування і не приймали через парламентське лоббі автоімпортерів, таки ухвалили у другому читанні та в цілому. Як зазначають оглядачі, вирішальним в обговоренні ключової поправки до закону був виступ саме прикарпатського нардепа Солов'я.
Соловей, одна хвилина.
Шановні колеги, я я хочу звернутись в даній ситуації не до депутатів "Опозиційного блоку", а до депутатів від Бе Пе Пе і "Народного фронту", які не голосують і не підтримують за цей закон. Завтра буде Конституція, завтра будуть інші важливі закони, так само будемо голосувати. Тому в першу чергу коаліція повинна продемонструвати і проголосувати. Хватить, треба пробити цю фігню.
Юрій Соловей, який не одне засідання Ради лобіював прийняття вагомого для українців рішення, будучи за сумісництвом співавтором законопроекту, відзначає беззаперечну революційність документу та його надзвичайну вагу для покращення рівня життя простих громадян.
Накінець-то ми дійшли до питань, які хвилюють не одну людину, а питань, які хвилюють, я не побоюсь цього слова, мільйонів українців. Це питання ринку вживаних авто. І накінець-то, я впевнений, сьогодні нам вдасться подолати лобі автоімпортерів, які роками не дозволяли українцям купляти з-за кордону авто по тих цінах, по яких реально можна сьогодні купити, а переплачувати мито і акциз, що в рази здорожчало ці авто.
Тож завдяки прийняттю цього закону в рази зменшиться вартість розмитнення вживаних авто з Європи, що забезпечить доступність таких автомобілів на українському ринкові.
Так, для прикладу, якщо раніше акциз на бензинове авто об'ємом двигуна до тисячі п'ятисот кубічних сантиметрів становив від три тисячі ста євро, то згідно з новим законом вартість акцизу може зменшитися майже у тридцять разів до ста чотирнадцяти євро. Таким чином зменшиться вартість розмитнення, де основним складником є акцизний податок. За рахунок нового закону українці зможуть відносно недорого оновити вітчизняний автопарк якісними автомобілями з Європи, які випущені не раніше дві тисячі десятого року. Додамо, закон діятиме до тридцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого. Ставки акцизного податку, встановлені цим пунктом, не застосовуються для легкових автомобілів, якщо вони мають походження з країни, визнаної державою-окупантом згідно із законом України, або визнаною державою-агресором по відношенню до України згідно із законодавством, або ввозиться з території такої держави-окупанта-агресора, або з окупованої території України, визначеної такою згідно із законом України. Вироблені до першого січня дві тисячі десятого року. Ввозяться на митну територію України особою для власного використання або на користь інших осіб за договорами купівлі-продажу, міни, поставки, дарування, комісії, доручення, поруки, інших господарських та цивільно-правових договорів або за рішенням суду у кількості понад один легковий автомобіль протягом календарного року. Нагадаємо, народний депутат від Прикарпаття більше десяти разів піднімав питання зниження акцизу на вживання авто з Європи на комітеті з питань економічної політики і близько десятка виступав у Верховній Раді з вимогою негайного прийняття цього закону.
Сьогодні на телеканалі ен те ка у прямому ефірі будемо говорити про проблеми медицини. Початок о двадцятій годині. Як уберегтися від шахраїв, які фактично крадуть чужі землі та помешкання, дізнайтесь від фахівців у програмі «Сила закону» ен те ка, п'ятниця, третє червня, дев'ятнадцята година. Відбулася виїзна нарада служби автомобільних доріг у Івано-Франківській області. Захід провели у Стопчатові на Косівщині, де зараз активно будують дорогу до Косова. Запросили на засідання керівників райавтодорів, дорожньо-експлуатаційних дільниць та підрядників, які працюють на цій ділянці. Про те, як все відбувалося, дивіться далі. На початку учасники наради доповіли керівництву служби автомобільних доріг про виконання протокольних доручень. Керівники підрядних організацій зазначили, роботи йдуть згідно із графіком. Проблем ні з матеріалами, ні з фінансуванням немає, тому закінчать ремонт доріг, як було заплановано. Опісля всі виїхали на відтинок, де встановлюють третій шар асфальту. Тут працює потужна техніка. Голова служби Василь Буджак впевнений, усі роботи будуть виконані якісно і вже зовсім скоро до Косова їхати можна буде доброю, як у Європі, дорогою.
Ну, ми набрали нормальні темпи вже.
Хоча ще має вступити в дію один асфальтний завод в Коломиї, і тоді, напевно, ще будемо краще працювати і ефективніше. Звичайно, і погодні умови поки що не дозволяють працювати на повну потужність, але е, я думаю, що ми до середини червня ми вже вийдемо по дорозі від Стопчатова до Косова. І далі в нас буде самий такий важкий участок, це від Соколівки до Верхнього Ясенова Верховинського району.
Також за кілька днів планують почати розмітку дороги. Є кілька мостів, які потребують ремонту. Тут також працюватимуть фахівці Мостбуду. А от темпи, з якими йдуть роботи на Коломийщині, дозволяють керівникам упевнено сказати про термін закінчення ремонту.
Ми бачимо, що на Коломийщині інтенсивно включилися в роботу автомагістраль «Південь». І той об'єм робіт, який вони виконують зараз по розпушуванню, і заходять вже з ресайклером, і асфальти підуть. Ми хочемо до Дня Незалежності все-таки дорогу закінчити в ремонті навколо Коломиї.
Отож уже зовсім скоро Косів, Коломию та Львів з'єднає відновлена дорога. Фахівці кажуть, гарантують десять років без ремонту. Матеївці до кінця червня отримають відновлений будинок культури. У приміщенні замінили всі вікна та двері, встановили освітлення та нове вбрання сцени. Підклав своє плече культурі знаний на Прикарпатті меценат, депутат обласної ради Петро Книшук. Як відбувається робота, дізнавався Богдан Малецький.
Облаштовують також і подвір'я перед будинком культури. Зовсім скоро тут будуть ошатні клумби. Поміняли в установі всі вікна та двері. Також у фоє та залі для дискотек встелили нову плитку. Буде в клубі і власний гардероб. Депутат обласної ради Петро Книшук каже, що хоче, щоб цей заклад культури був нічим не гірший за районні та обласні будинки культури.
У кожному із населених пунктів повинна бути в першу чергу культура на високому рівні, спорт, медицина, дороги. Все це повинно бути якнайкраще. Школа. У нас є прекрасний будинок культури. Але я хотів би оживити його, щоб в першу чергу тут відбувалися різного роду культурні заходи. Це в першу чергу, щоб тут дітки займалися танцями, співами, щоб тут займалися також і дорослі, щоб був хор, щоб різного роду були ансамблі, гуртки. Тому для цього ми проводимо разом спільно на сьогоднішній день ремонт будинку культури.
Активно зараз відбуваються роботи і в глядацькій залі. Тут повністю замінюють вбрання сцени. Автоматизували в клубі і освітлювальну систему. Тепер керівник все вмикає за допомогою пульта. Також так відкриватиметься і сцена. Закінчують майстри роботи по облаштуванню вбиралень та душових. Начальник відділу культури Людмила Федор зазначила, що якби не Петро Книшук, то такого будинку культури у Матеївцях і не було б.
Дуже добре, коли є меценати, які розуміють, що майбутнє нашого народу, нашої держави – це все-таки збереження культури. І щоб це майбутнє було, необхідно, щоб наші діти, молодь мали де себе розвивати, мали можливість займатися тим, чим вони бажають займатися і до яких видів мистецтва вони схильні, надаються. Звичайно, що треба віддати належне Петру Книшуку, який розуміє, щоб навернути людей, громаду села до культури, треба створити відповідні умови. Навіть така дрібничка, роздягальня, визначає комфорт кожної людини. Хотілося б, щоб в кожному селі був такий меценат, як Петро Васильович, і щоб наші заклади культури в недалекому майбутньому набули дійсно європейського зразка.
Облаштовують в клубі і під'їзні шляхи та переодягальні. А ще на стадіоні вже з'явилися дві криті трибуни. До речі, цей населений пункт – один із небагатьох, хто матиме накриття над головами вболівальників. З Матеївців Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
Коломияни мали нагоду насолодитися сучасною українською літературою у рамках проекту «Мережа міжнародної літературної корпорації «Меридіан Черновіц» писанкове місто відвідали Ірина Цілик та Юрій Іздрик. Зустріч провели в антикафе «Генеза». Туди поспілкуватися із сучасними легендами близько сотні коломиян прийшло. Наш журналіст Ольга Гереджук також поспілкувалася із письменниками і вже готова поділитися своїми враженнями.
Він, одягнувши чорні окуляри, хрипло басує свої вірші. Ті, що знає на пам'ять, адже має проблеми із зором. Каже, після п'ятдесяти пише по одному на день. Проте сьогодні презентує прозу – книгу «Сума» у співавторстві з львівською журналісткою Євгенією Нестеровою. Написана вона у формі довгого інтерв'ю. Юрій Іздрик розповідає, щоб написати книгу, певний час фактично співмешкали і записували усі розмови на диктофон, а говорили про усе на світі, каже письменник.
Нам із співавтором моїм Женією Нестерович хотілося укласти такий довідник для тих, хто випадково потрапив на цю планету, не дуже орієнтується в тому, що відбувається, що коїться, не знає, як поводитися. Ну, це такий трошки жартівливий такий проект.
Ірина Цілик – молода поетка та режисер, родом з Черкащини, живе у Києві. З її творчістю знайомі багато українців. Вона авторка слів до пісні «Повертайся живим».
Ти головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла.
Письменниця каже, ця тема близька, адже уже рік її чоловік захищає Україну на передовій.
Але окремо ще є розділ, який називається «В'єтнамки і берці». Це така собі, як я кажу, моя версія війни і миру. Ну, бо мене ця тема теж не обійшла. Мій чоловік уже рік як в АТО а я тут. І, ну, звісно, не писати про це було неможливо.
Окрім наболілої теми війни, пише про власне дитинство, почуття, скелети у сімейній шафі. Власне, збірка поезії «Глибина різкості» поділена на цикли. І кожен знайде тут те, що зачепить душу, переконує Ірина Цілик.
Це досить свіжі тексти останніх двох років. До цього в мене була така собі пауза років сім, коли я вірші взагалі не писала, були тільки проза, дитячі книжки. А тут нарешті почало писатися, чому я дуже рада. І якоюсь мірою ця книжка етапна, як я собі кажу, в тридцять три роки, можливо, варто робити якісь підсумки і плани на майбутнє.
Думку про те, що писати варто про усе на світі, підтримує Юрій Іздрик, а особливо у час війни, адже саме тепер культура бере на себе роль щита.
Власне, під час війни і, і культура і бере на себе тягар той, який ніякі інші не беруть, ні інституції, ні <coughs> сфери буття. Тобто якось відійти від того, якось збалансувати жах війни, власне, креативністю мирного життя.
Коломия – це вже двадцяте місто, яке відвідали Іздрик та Цілик в рамках всеукраїнського туру. Їдуть не самі, а у супроводі президента. Та не самого гаранта, а президента Міжнародної літературної корпорації «Меридіан Черновіц» Святослава Померанцева. Його організація – це своєрідна культурна платформа для знайомства і співпраці авторів. Частково вони виконують роль літературного агента, частково видавництва. Тур відбувається в рамках проекту «Мережа».
Це така подорож трьох. Сліпий пророк Оракул, його послідовниця і слуга Поводир. Нам добре разом, ми така весела компанія, не дивлячись на те, що це таке випробування і фізичне, і психологічне. Але нам весело, гарно, і ми щасливі бути знову в Коломиї.
Самі ж літератори мають купу вражень від туру та зізнаються, що дорога і постійні переїзди сильно виснажують.
Якісь враження ще говорити, мабуть, надто рано, не тому, що вони там не розкласифіковані чи щось такого, а тому, що втома переважає все, ну і потрібні ще, власне, ресурси для закінчення цього туру, що рятує, рятує, власне, команда, тому що і Святослав Померанцев, і Іра Цілик, і я якось е, вклали добре, власне, такий робочий колектив, як ми кажемо про себе, ми бродячі акробати, мандрівні артисти.
До Коломиї я їхала з великим задоволенням. Колись один раз тут була як туристка, провела добу, просто виходивши ногами місто вздовж і впоперек, то дуже рада бути тут знову, але вже як автор, що виступатиме. Особисто мені до маленьких містечок набагато цікавіше їхати, ніж до великих, бо такі міста, як Львів, Київ, там Франківськ навіть, вони вже досить баловані і розбещені, їм уже нічого не треба, насправді приходить мало людей і все вони вже бачили. А маленькі містечка, вони жадібні, вони відкриті.
Українцям радять не зневірюватись, читати та берегти себе.
Молодим я маю тільки одне побажання, я його завжди повторюю: бережіть себе. Це, здається, дуже просто, насправді ніхто цього не робить.
Ольга Гириджук, Ігор Кофлюк, Події Н Т К.
Коломийський музей писанки відтепер має унікальну монету. Вона у формі яйця та з кольоровим орнаментом. Випустив ювілейну монету Королівський канадський уряд. Оригінальний виріб присвятили сто двадцятип'ятиріччю першого українського поселення в Канаді. До Коломиї монету привезла мисткиня із Торонто Марія Рипан.
Цього року у лютому до сто двадцятип'ятиріччя першого українського поселення в Канаді Королівський канадський монетний двір викарбував оригінальну монету. Вона має довгасту форму і розфарбована як традиційна писанка. Візерунки розробила канадська художниця Анна Мораш. Монету привезла мисткиня з Торонто Марія Рипан. Пані Марії довелося купувати монету вже в інтернеті, бо усі експонати розкупили. Якщо початкова вартість виробу складала майже сто п'ятнадцять канадських доларів, то вже через три місяці вартість монети зросла більше як вдвічі.
Я навіть а, з тою, що дизайн її вибрали на а, ту монету, я з нею а, сконтактувалася, я їй сказала, де її пописанка попаде, і вона мені трошки розказала, дала матеріали, так що я покажу а, їй ту, про неї. І на кінець буде там, монета буде в колекції писанки музею, а як вони то покажуть, то <laughs> не знаю, але вона то знайшла місце від Канади до музею.
Кожен елемент наповнений багатим символічним змістом, зокрема на реверсі індивідуальні кольори. Жовтий означає молодість і чистоту, червоний – радість і пристрасть життя, зелений – колір весни приносить надію і відродження, чорний символізує темний час перед світанком і ідею вічності. На аверсі зображений портрет британської королеви Єлизавети Другої. Це перша в світі монета у формі пасхального яйця. Її випустили тиражем чотири тисячі примірників. Виріб з чистого срібла вагою в одну унцію. Це трохи більше як тридцять грамів, номіналом двадцять канадських доларів. Відтепер унікальний експонат матиме і Коломийський музей писанки.
Власне, з ініціативи генерального директора музею Ярослави Ткачук я звернулася до пані Марії Рипан, яка мешкає у Торонто, яка є великою дослідницею народного мистецтва і популяризатором народного мистецтва. І вона вже не вперше у нас сьогодні в музеї. Ми з великою радістю чекали на її візит, адже кожен візит – це справжнє свято для коломиян і гостей міста, адже пані Марія завжди розповідає цікаву інформацію про різноманітні як музейні, так і приватні збірки не тільки в Канаді та Сполучених Штатах Америки, а й в Україні. Вона часто сюди приїздить і кожного візиту вона відвідує музей Гуцульщини та Покуття та музей писанкового розпису. А з Україною пані Марію єднають тісні родинні зв'язки.
Тут мешкає її дядько та хресний батько, блаженніший Любомир Гузар.
Мисткиня, майстер з бісероплетіння, автор і видавець книг інструкцій, а також навчальних програм Марія Рипан вже неодноразово бувала в Україні, зокрема й у коломийських музеях. Цього разу запропонувала коломиянам лекцію та мультимедійну презентацію на тему «Писанки Північної Америки». Пані Марія розказала про унікальні колекції в музеях Канади та США і приватних колекціонерів та майстрів.
Хочу показати, поділитися, щоб ви тут, в музеї писанці, побачили, що ви не тільки одинокі займаєтеся писанками, є любителі писанок і в Канаді, і в Америці. Я особисто, як є писанка, то мене дуже тягне до всього. І так, що я багато того оригіналу сама бачила, а тоді ще, щоб додати до тої презентації, я так зв'язалася з най- найкращими видатними особами, щоб ще додати, доповнити. Бо це є прекрасна нагода, для мене це є велика честь, що я можу представити і поділитися. І це ідеальне місце, не може бути кращого місця, як музей писанка, щоб про писанку.
Дуже приємно, що пані Марія дуже з великим ентузіазмом і радістю відгукнулась на таку ідею, щоб єдиний у світі музей писанкового розпису мав унікальну монету у формі писанки, за що ми їй надзвичайно вдячні. Сподіваємося, що наразі наш музей буде єдиним, який володітиме екземпляром монети писанки, бо наразі інформації, чи є така монета в інших музеях, в збірках немає.
п'ятого червня у неділю у приміщенні Коломийського драматичного театру відбудеться вистава Калуського театру «Неслухняне мишеня». Початок о тринадцятій годині. Також у неділю п'ятого червня відбудеться фестиваль «Мир у дитячих долонях». Місце проведення село П'ядики, дослідна станція, зона відпочинку «Медова долина». У програмі фестивалю виступи артистів цирку, спортивні змагання, святковий концерт. Початок о чотирнадцятій годині. Також у рамках заходу відбудуться велоперегони для дітей. Взяти участь зможе кожен охочий. Початок о тринадцятій годині. До уваги вболівальників мотоспорту у неділю п'ятого червня у Верхньому Вербіжі урочищі Дученкове відбудеться Кубок України із мотокросу за участю кращих спортсменів країни. Початок змагань об одинадцятій годині. Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.